Пане підполковнику, наступна тема дуже цікава. Це відпочинок у війську. За 20 років військової служби, чи був в тебе відпочинок, яким він був, і що запам'яталось найяскравіше?
Що було раніше? До 2004-го, здається, року, чи 3-го, чи 4-го. В кожній роті був телевізор.
Угу.
Такий старий, з кінескопом, там ще лампа така, ще Ілліч, напевно, там крутив колись за ними шарманку. Він стояв, він в центрі, це взльотка називалась, ЦП, центральний прохід між казармами, і в кінці взльотки стояв цей телевізор, щоб чуть що, всі беруть свої стільці, рота сідай, і всі по шикуванням роти сідали тільки на стільці, як зайчики, дивилися на цей телевізор, але 90% телевізор А не робив, Б старшина поставив неробочий, робочий забрав собі, в каптерці дивиться футбол, а в статуті написано, що має бути телевізор.
Угу. Угу. Хорош.
Там ніде не написано, що він має бути робочий, що він має бути робочий.
Щоб він працював, так. Мгм.
І коли написано, що можливість подивитись телевізора в вільний час, це дуже часто військовослужбовці дивились на нього виключено.
<laughs> І мовчали.
Да! І вони, сидить рота, 80 чоловік, дивиться на цей вимкнутий телевізор, а потім старшина приходить, такий на цей телевізор дивиться, на них, каже, і що, ні один з 80, ну, якимись словами їх називав, не побачив, що от там пилюка на телевізорі?
Так. О.
Стільці убрати, рота лягай, прибираємо пузом взльотну полосу. І все. І всі повзають, і пузом витирають пилюку, і все. Все, телевізор закінчився, навіть не включаючись. Але були моменти, коли телевізор працював, був гарний настрій в старшини, не було зальота, не було зальотів.
Зальотів, да, і таке.
Телевізор міг включитися в неділю з 10 до 11, це навіть ходили замполіти раніше і контролювали, щоб роти сиділи цілу годину, рота сідає, вмикався телевізор, і тільки з 10 до 11, тому що раніше в понеділок виходила програма Центральної телерадіостудії Міністерства оборони «Наше військо».
О, а зараз ви можете дивитись Армію ТВ в будь-який вільний час від своїх військових обов'язків чи бойових.
При цьому в Ютубі, на всіх медіаплатформах, на телевізорі, на супутнику, навіть в вашому телефоні в Дії ви можете зайти в розділ розваги. Чому ми в розвагах, я не знаю. <laughs> Але військове телебачення, армія ТБ, можете дивитися на своєму телефоні через Дію.
Нагадаємо вам, що ми продовжуємо серію розмов «Мобілізований кадровий військовий», де в ролі кадрового військовослужбовця в нас підполковник Сергій Місюра з 20-річним досвідом у війську, а в ролі мобілізованого молодший сержант Володимир Кравчук, де ми ділимось і порівнюємо наш досвід, мій невеликий і Сергія Васильовича величезний досвід у війську.
І поки ми показуємо, як відрізнялася армія до 14-го, після 14-го і після 2-го року, ми показуємо вже на фоні ось цієї імпровізованої військовослужбовцями Казарми, тому що як раніше всі жили в казармах на одно-двохповерхових ліжках, зараз же на імпровізованих ліжках, на таких шкафчиках, які самі зробили військовослужбовці, вони живуть розосереджені по підвалах, по різних місцях, подалі від місця дислокації. Як було колись, 2003, 4, 5, то, наскільки я згадаю, це <laughs> єдиний відпочинок, це коли між годинами навчань, чи годинами прибирання території, чи годинами покраски, переганяння техніки, рівняння бордюрів, це перекур.
Угу.
Головний відпочинок солдата – це перекур.
Перекур.
Завжди була така фраза, що той, хто не курить, той не відпочиває. <laughs> Той, хто курить, іде в курілку, а ти не куриш, мети далі.
<laughs> Той не їсть, хто не працює, той не їсть. Ага.
Чи копай далі, чи скуби траву далі, чи коси, чи біли, краси, фарбуй і все.
Цікавий підхід до. Тобто це прям схиляння <laughs> до.
Це схиляння до того, щоб палити. А раніше взагалі сигарети видавались.
Але ну, от зараз просто інша ситуація. Хлопці, які, ну, наприклад, безпосередньо приймають участь в боях, вони там, наприклад, заходять на позиції. От ми були піхотою, ми заходили там на позиції на кілька днів, потім ти відходиш на відтяжку, і в тебе є кілька днів, щоб помитись, постиратись, почистити зброю і, по суті, підготуватись до нового заходу. Це може бути теж кілька там, або 2 дні, або 3 дні, ну, як коли тут. І в цей проміжок часу, в принципі, ти можеш відпочити. І взагалі з такою інтенсивною військовою роботою, бойовою, я думаю, що зараз потрібен час відпочинку для військового, ну, тобто психологічний, мається на увазі, якась зміна роду діяльності. Це може бути що завгодно, може бути спорт. Я так розумію, що десь в якихось нормативно-правових документах, так, в статуті є вказано, що цей час має бути, і він має витрачений на якісь спортивно, культурно.
В статуті. Якраз в статуті дуже багато виділено на спорт.
Угу.
Тобто спорт – це якраз елемент, як рахується, елемент відпочинку, елемент самовдосконалення, але оцей спорт, він настільки прописаний всюди, навіть в відпочинку, в дисципліні, виконанні обов'язків, всюди.
Угу. Ні, ну це корисно, я приєднуюсь до цього.
Але ж це для чого було все прописано?
Спортом можна і <laughs> хот-дог.
Спортом можна і задовбати.
Да.
Але щоб піти в неділю в звільнення, треба пробігти 3 кілометри.
Угу. Угу.
Тому що ти, коли військовослужбовець питає командир роти, а для чого я маю бігти 3 кілометри? Тому що Відкриваємо 10 статтю, написано: відпочинок проводиться після спортивних заходів.
Мгм.
Спочатку проводимо спортивні заходи, біжимо 3 кілометри, потім йдемо в звільнення. Хто не пробіг 3 кілометри, в звільнення не йде. Хто не підтягнувся 9 разів, в звільнення не йде. Хто не присів 50 разів за хвилину, в звільнення не йде. Все, зробили таке відсівання, в сухому залишку залишилось два військовослужбовці, які змогли це
Які змогли це зробити.
все зробити.
І після цього ти в звільнення.
І цих два військовослужбовців вже не хочуть йти в звільнення, бо вони вже зробили все для того, щоб їм навіть до КПП тяжко було дійти.
Так.
І на ліжко лягти не можна, сідаємо на стільці і дивимось виключений телевізор. Як було колись, коли ще в партіях в онучах ходили, багато покарань могли йти через якісь фізичні вправи, особливо, наприклад, коли банальна, наприклад, була хімічна підготовка, потрібно ходити було в протигазі.
Мгм. Мгм.
Це було як покарання.
Мгм.
Тобто дуже багато в армії робиться в контексті покарання.
Або в контексті покарання, наприклад. Мгм.
Тобто, якщо не зробиш – покарання, якщо зробив, тобі молодець не скажуть.
Мгм. Мгм.
І я ж кажу, коли навіть тобі потрібно було покарати роту, треба все, 3 кілометри біжимо в протигазах. Такої вправи нема. Але ти міг написати конспект, фізична підготовка з елементами хімічного захисту. Ти робив конспект, ти брав з собою флажки, перший військовослужбовець біг з флажком червоним, задній біг з білим. Все, рота укомплектована флажками згідно конспекту, 3 кілометри по пересіченій місцевості, навколо плацу 3 кілометри рота бігає.
Мгм.
Якщо якийсь там заступник начальника чи командира частини виходив, головне мати конспект, прикриття своєї дупи, так би мовити.
Мгм.
Зараз же ж цього всього немає в військах.
Мгм. Тобто більша частина зникла от сюди.
Немає. Більша частина стала атавізмом, який відмер таким рудиментом.
Але зараз, ну, тобто, вільний час використовується також і на самоосвіту. Тобто ми ну, я не знаю, як раніше, чи це було в цій пострадянській армії, але зараз, ну, навіть той же YouTube допомагає тобі розібратися з видами або боєприпасів, або зброї, десь себе підтягнути там в облаштуванні якихось позицій, тих інженір. Ну, тобто дуже багато військовослужбовців вільного свого часу витрачають на підтягування себе, якихось своїх вмінь, навичок. Я думаю, що, ну, це викликає похвалу. Тобто він міг би, грубо кажучи, лягти лежати, відпочивати.
Але тобі заборонено.
Ну, да, я розумію, що заборонено. <laughs> Так.
Через це ми в казармах натягували всі ліжечка, всі оці одіяла з трьома чорними полосами.
Угу.
Треба було під ниточку їх натягнути цими Кантиковідбойними методом відбивати кантик, це все було для того, щоб було видно, якщо солдат ліг на ліжко, кантик збився, ти не встигнеш за 2 секунди поправити кантик, все направити.
Воно одразу ж все. Угу.
І ти, тобто, якщо, наприклад, командири там командир взводів рот сидять в канцелярії, особовий склад якийсь, хтось там на занятті, командир взводу з ними проводить, є ще наряд, є ще люди після наряду, є люди, які прийшли там з санітарної частини, чи з відпустки, може, там хтось прибув, і він собі може дозволити лягти в день, забороняється лягати на ліжко, він собі ліг.
Угу.
Якби не було цих всіх кантиків і цих направляючих, всі валялися покотом. Чуть що, днювальний на фішці, це називалось, на фішці.
Ну так, але. Угу, да, фішкою.
Днювальний на фішці, офіцери виходять з канцелярії, днювальний починає, <clears throat> чи там три рази кашлянув, все зрозуміло, фішка, але я, коли <laughs> я ж був офіцером, виходив з канцелярії, розумів, що або кашлем, або там каблучком там постукав, а я зрозумів, що це фішка, я вже чую, як криплять ці ліжка, ага, пішов я до них розбирати, що вони лежали.
Угу. І чуєш, кашляє. Ага. Все одно. Військових є таке поняття «зашаритись».
<laughs>
Чи можна це прирівняти до вільного часу? Це самовільне захоплення вільного часу.
Відбирання часу, да.
Так. Ось, ну тобто, якщо є поняття зашаритись, значить є можливість кудись цей вільний час, ну тобто йому десь знайтись. Як шарились раніше, <laughs> які були хитрощі, можливо, щось трошки про це.
О, це хитрощі в мене історії мільйон, вагон і маленька тележечка така, де солдат, який її тягне. Це дуже зашаритись, це головна фішка будь-якого солдата. Якщо він народжений, він створений для того, щоб зашаритись.
<laughs> Він вчиться цих 2 роки строкової служби цьому вмінню.
Його основний обов'язок втікти від цих офіцерів, да, від цих солдатів і просто десь побути самому, зашаритись, втікти, тому що там можна полежати, покурити, сховатись. Взагалі, це ну, таке
Це мистецтво, це, да, це мистецтво.
мистецтво, коли навіть днювальний може просто, якщо він ввечері йде викидати сміття, в різних ротах різні ці там великі такі баки.
Угу.
Є такі баки, де потрібно по двох було носити.
Угу.
Якщо тобі потрібно було 10 хвилин до бригадної мусорки сміттєвого звалища занести цей бак, вони могли півгодини його носити.
<laughs> Там, де є 10 хвилин, <laughs> можна ще
Да. Вони по дорозі, а давай сядемо покуримо, прикинь, ми нічого не миємо, ми не стоїмо на тумбусі, можемо сісти вдвох спокійно покурити.
трішечки свободи, так?
Да, вночі десь цвіркуни, вже рота спить вже вночі, і головне, треба фішкувати, тобто є зашаритись і є фішкувати.
Угу.
І сідають дві різні сторони, щоб черговий по частині чи звідти, чи звідти не вийшов, щоб не спалив, що ми не в курілці, десь під деревом сидимо куримо. Це все залежало, звісно ж, від командира, як він контролював ці всі процеси, але
Ну і залежало, напевно, від фантазії самого військовослужбовця, від його якоїсь здібностей.
ну, і звісно, це чим довше Солдат служив, тим більше це мистецтво в нього розквітало, і він міг, вони знали, що могли йти на прибирання території, при цьому вони знають, що тут двох чоловік вистачає, вони там, наприклад, якщо визначалось 5 чоловік на територію, то піднімали руки 7.
Угу. Угу. Угу.
А що 7? Тому що троє буде замітати, четверо буде шаритися.
Угу.
І вони от семеро, в семеро ми готові. І ти, в принципі, іноді понімав, розумів, що ну, тут для трьох, ну, too much. Але семеро, ладно, йдіть, семеро. Все, вони пішли семеро, потім дзвінок чергової частини. Я тут побачив ваших чотирьох лежачих солдатів, йди сюди, тут побачив камбріг, а вони лежали під деревом з сигаретою, двоє замітають, троє лежать під деревом. Іди сюди, і все, рота побігла, спутники, і два дні всі страдають.
Та понесла.
І цих шаровиків якось, коли вони знаходились. Тобто зашаритись — це був єдиний якраз елемент, ну як єдиний. По статуту, звісно, був вільний час, але цей вільний час завжди якось тірявся, тому що треба було щось перевести, замести, прибирання території легко відмінявся, що треба, щоб тебе комбриг за кривий бордюр не спитав, чого в тебе коло казарми кривий бордюр, чим, то щоб особовий склад в світлиці просидів, отако тут телефони заборонені були, 40 хвилин вони в світлиці могли отак просидіти і мовчати, мовчки.
Угу. Легко відмінявся там. Угу. Угу.
А ну, а чого говорити? Вони сиділи мовчки.
Хто давав команду говорити?
Не, говорити заборонено, всі сиділи отак, 40 хвилин.
Шановні глядачі, якщо ви дивитесь нас і є військовослужбовцями, можливо, напишіть нам в коментарях, як ви проводите свій вільний час, якщо він у вас є, і які цікаві затяги, можливо, були у вас.
Раніше в Радянському Союзі і взагалі в нашій армії до 2014 року солдата треба було задовбати. Незадовбаний солдат – це поганий солдат.
Закоханий, так.
Він міг втікти в самоход, він міг зашаритись, він міг... Ти коли перед очима не бачиш всю роту, яка щось робить, скубе траву, замітає. Старшина вирішив в курілці асфальт перестелити, це на 2 дні, там, без тракторів, без нічого, це все ручним робилося.
Да. Ну, звісно, є ж.
І потрібно було мати, от як ти кажеш, мистецтво зашаритись, а в командирів і старшин це мистецтво задовбати.
Угу. Ага.
Тобі треба було постійно щось придумувати для того, щоб особовий склад був чимось зайнятий. Якщо він не сидів в світлиці і не слухав якісь лекції про те, як космічні кораблі бороздять якісь простори, тобі треба було придумати, як замотивувати їх, щоб вони нічого більше не хотіли, і в 10 вечора вони просто падали на ліжко, і от тоді вже можна, коли вже рота відбій, останнє шикування.
Угу.
І це все проходило для того, щоб солдат розумів, що за ним постійно наглядають, щоб він не зміг нікуди втікти, і щоб він, а особливо зашаритись, треба було це все робити, задовбати настільки, щоб він вночі тільки Спав.
І дуже добрий, просто <laughs> непробудним сном.
Да.
Але це ж, ну, зрозуміло, що так вимагав тоді так час, тому що не було військових дій. Зараз військові дії, тобто є зміна підходу. Тобто, я так розумію, що частина офіцерського складу просто закриває десь на це очі або розуміє, ну, об'єктивну необхідність от такого відпочинку військовослужбовців.
Так, звісно, по-перше, це була вся строкова служба.
Угу.
І 1,5 роки, чи два, чи, наприклад, з вищою освітою 9 місяців, як це було перед 2014 роком, люди взагалі служили по 9 місяців, це для них пролітало ось тако швидко. І то, якщо вони ще й з вищою освітою, це він міг бути, так називаємо, були писарі, які могли б журнал, з комп'ютером він міг спілкуватись, набирати якісь списки, робити конспекти.
Угу, так, десь. Заповнювати якісь журнали. Угу.
І вони займалися оцією ротною діяльністю, писарською, так називаємо.
Угу.
Писар — це було дуже похвально, він в канцелярію міг заходити до командира, це все, вища каста.
Угу.
Зараз же ж військовослужбовців в кожного є свій телефон, планшет, ноутбук. Для інтертейменту може бути якісь ігрові приставки, я знаю, люди грають, я знаю оці стімдеки.
Да, Steam Deck теж у мене колега був, взяв, купив собі.
Тобто, і то не одинокі випадки, десь я чув, а я знаю, це масові люди купляють, що можна відпочити на Steam Deck, запустити якогось сталкера, побігати.
Угу. Угу, угу.
Ну, в кого, хто як відпочиває? Хто відпочиває на турніку, хто відпочиває, грає гру, хтось на Ютубі дивиться, ага, мені дали новий гранатомет, АТ-4, чорт його знає, як з нього стріляти.
Угу. Так.
А інструкції нема українських, бо нам їх дали чи американці, чи німці. Інструкція до нього йде німецькою. Все одно краще подивитися, як з бойового досвіду військовослужбовці інших частин на Ютубі показують, як його
Так, можливо, хтось розповідає. Отож, як ви почули під час цієї нашої розмови, знову ж таки, дуже кардинально відбулися кардинальні зміни від фундаментальні, так, від сидіння і дивлення, від сидіння і дивіння, <laughs> від сидіння і тупіння перед виключеним телевізором до наразі я знаю, що деякі військовослужбовці навіть паралельно заочно навчаються в якихось вищих навчальних закладах чи спеціальних, так, і таким чином використовують свій вільний від виконання бойових завдань час.
фундаментальні, я сказав. Тупіння, я сказав би. В інститутах, університетах. Да.
Тобто, я думаю, що це така еволюційна зміна десь навіть відбулася, і це приємно, і ми це можемо відзначити.
І я сказав би, що це еволюційна фундаментальна зміна відбулася завдяки тому, що це все було Часи строкової служби, а після 2014 року дуже багато мобілізованих людей, які влили свого бачення, своїх змін, як це все треба робити.
Угу.
Багато з командування також це все змінилось. І головне, що строковики – це 18, 19, 20 років, а мобілізовані – це від 25, наприклад, до ну, 27 тоді, до 60 років.
Угу. Чи добровольці, да, це вже. Угу. Так, люди, які мають за плечима якийсь цивільний досвід, які вже відбулись як особистості,
Так, в принципі, 22-річний лейтенант не сильно і поганяє 55-річних мужиків заводу.
якщо немає перед ними якогось поваги, там, чи не здобув якогось авторитету.
Через це раніше це було, що ти був вищий, бо ти офіцер, і ти просто був старшим, ну ти де-факто старший
Угу. Угу. Тому що тут час пройшов, який ти служив. Угу.
тобі 22 роки, а строковику 18. А зараз дуже багато особового складу старше, ніж командири взводів рот, і через це тобі приходиться іншими методами впливати на особовий склад.
Угу.
Уже немає тільки я. Я сказав, я прав.
Угу.
А вже є і вже методи «роби як я», метод покарання, метод заохочення, методи поєднання.
Угу.
І все відбувається вже зовсім по-іншому. І через це армія змінилась, і вже немає отакого тупіння перед телевізором, немає такого рота гуси, команда гуси, щипати кульбабу, тому що, ну, хай собі росте кульбаба, і що?
Ну і сподіваємося, це процес незворотній.